Вітаю, шановне товариство! Сьогодні таке коротеньке відео у познавальних цілях. Мені стало цікаво, а скільки всього прісноводних риб є в водоймах нашої країни. Я так собі сів, порахував, ну нарахував там що-то близько 30 таких от самих ходових. Потім подивився справжню цифру і був нею ошелешений. Насправді у нас в водоймах країни налічується 111 прісноводних видів риби. Звісно, треба розуміти, що багато з них є зниклими чи майже зниклими вже видами. Ще є види випадкові в наших водах, коли вони спостерігались поодиноко. Також є види, які дуже маленькі за розміром, тому коли ми їх бачимо, ми рахуємо, що це молодь відомих нам видів риб. Значить, з цих риб, з цих 111 видів, 21 вид є штучно вселеними в водойми України. Це, наприклад, такі риби, як віслонос американський, сріблястий карась, як це не дивно, білий та чорний омур. До речі, про цих риб є відео на моєму каналі, і в кінцевих заставках я залишу посилання на це, якщо цікаво, дивіться. Товстолобик обох видів, буфало трьох видів, теж можна подивитися відео про них. Чорний, коричневий та канальний сомики. Також є 4 інвазійних вида, тобто це види, які були заселені в наші водойми випадково та мають значну здатність до експансії, чим загрожують місцевим видам риб. Наприклад, це такі риби, як чебачок амурський, ротань головешка та сонячний окунь. До речі, я так рахую, що з сонячним окунем стикались майже усі. Принаймні у нашому регіоні так усі. Ось отаке коротеньке відео. Якщо ця тема вам цікава, то заходьте на мій канал, дивіться, там є багато відео на подібну тематику. По окремим видам риби, та і просто багато корисної та цікавої інформації для вас. На все добре, усім здоров'я та миру. Дякую.